Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео я вам розповім, яка робота є найкращою в Ukraine G T A п'ять в дві тисячі двадцять шостому році. Зроблю повний гайд, як на ній працювати, і після цього відео я впевнений, що ви зможете заробляти дуже багато грошей. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. Зараз вирушаємо з вами на роботу хендімена. Це найкраща робота, яка тільки є. На ній дуже багато платять і сама по собі робота дуже ненапряжна. Але перед цим треба трішечки потратити. Зараз я розповім для чого. Наприклад, у мене зараз є ось така машина. Це моя машина, беха, мені її дали безкоштовно. За те, що я дуже довго не заходив в гру, а потім повернувся. Мабуть, це так працює, я не знаю. Але на ній працювати не варто, оскільки ця тачка бензинова і дуже дорого коштує те, щоб її заправити. Тому зараз ми з вами заходимо на маркет, заходимо з вами в маркетплейс.
Квінтов, добрий день.
Вітаю.
Як ви ся маєте?
Нормально, нормально, ось відосики записую. І так, зустрів Сакуру, з приємними людьми завжди приємно поспілкуватися. І так, заходимо з вами на маркетплейс. І ось тут заходимо з вами в оренду. Ставимо спочатку дешеві і шукаємо з вами самий дешевий тайканчик, який тільки можна. І так, все, знайшли з вами Porsche Taycan за шістнадцять тисяч. Беремо його з вами в оренду, ну, наприклад, давайте на дві години. Ви можете взяти там і на сімнадцять годин, на двадцять чотири години це буде коштувати чотириста тисяч. Але якщо ви будете працювати двадцять чотири години, ви заробите десь мільйонів десять. Я для того, щоб вам показати, візьму його на дві годинки. І так, ну що, взяли з вами тачку, і тепер давайте її заспавнимо. Так, все, заспавнили з вами Поршик чи Назас в такому красивому кольорі він. І так, у нього зараз двадцять чотири відсотки зарядки. Я думаю, нам треба з вами заправитись, а точніше зарядитися. Найкраща зарядка для електромобілів знаходиться ось тут. Тому, виходить, поїхали, зараз зарядимо повний бак, так сказати, після чого з вами продовжимо процес підготовки до роботи. І я думаю, одразу можете побачити, що ця тачка дуже швидка. Ось дивіться, просто натискаю газ в пол, і вже дуже швидко ми з вами розігналися. Для роботи хендімена ця машина просто найкраща. Ви далі можете вообще собі купити цю тачку і насолоджуватись. Вона коштує десь від е, півтора ляма до двох. Навіть стоковий тайканчик досить непоганий. І так, ну що, приїхали з вами на зарядочку і можемо побачити, що один відсоток коштує один долар. Заправляємо з вами, і за шістдесят два долара ми з вами заправили собі повний бак. А якщо дивитися на бензинову тачку, ми би з вами витратили на повний бак десь десять тисяч доларів. Різниця досить велика. Тепер нам треба з вами купити собі приладдя для того, щоб працювати. Купляти їх в магазинах двадцять чотири на сім – це дуже велика переплата. Тому ми з вами ось так паркуємось, виходимо з машини і знову заходимо на Marketplace. І на Marketplace ми заходимо з вами в предмети і після чого починаємо з вами шукати. Нам треба з вами хімія для басейну. Раджу вам купити, якщо ви будете довго працювати, десь двадцять штук. Також треба купити сачок. Теж раджу купити десь дві штуки. На рахунок рушника я купляю десь п'ять штук. Я купляти не буду, оскільки у мене це все вже є. Зараз я візьму в інвентар собі чотири хімії для басейну, один сачок і виходить, давайте візьму один рушник. Сідаємо з вами в машину і тепер можемо поїхати з вами працювати. Нам треба з вами поїхати ось сюди. Знаходиться в гетто, ось на карті я вам показую, ось сюди нам треба поїхати.
Працювати на роботі хендімена можна з першого рівня. Принаймні мені так казала адміністрація. І так, ну що, приїхали з вами на роботу хендімена. Давайте ось так з вами припаркуємось. Виходимо з тачки і побіжали влаштовуватись на роботу. Влаштуватися на роботу, після чого натискаємо знову Є і готовий. Все, тепер можемо з вами їздити та виходить працювати. У нас є ось такі мітки на карті. Це у нас електромонтаж, тобто ми будемо з вами поєднувати дроти, це ми будемо з вами протирати вікна, а ось це ми будемо з вами чистити басейн та заправляти його хімією. Моя вам порада, перед тим, як ви будете починати працювати, на четвірочку ставити сачок і виходить ось цю тряпочку на троєчку. Чому не на двоєчку? Тому що на двоєчку ви глушите транспорт. І інколи у вас буде це багуватися. Ну і тепер можемо починати їхати працювати, оскільки ми з вами повністю готові. Закупилися, тачку орендували і, ну, звісно, влаштувалися на роботу. І так, під'їхали з вами на першу міточку, ось так якось з вами паркуємось, виходимо з тачки і виходить на електромонтаж, нам з вами нічого не треба. Просто підходимо і поєднуємо ось так з вами по кольорам дроти. Все, готово. Дуже швидко з вами виконали і вже заробили з вами три тисячі п'ятсот доларів. Також нам з вами дали в інвентар стару викрутку. Вам буде давати всякі різні предмети, можете потім їх продати теж, виходить, на маркетплейсі. І заробити з цього теж досить непогані гроші. Зазвичай я працюю десь три-чотири години, після чого на маркетплейсі можу ще десь на п'ятдесят тисяч продати ось цих штук, які мені понавипадали. І ось так виходить на тайканчику, можемо з вами досить швидко їздити та виконувати ці всі квести. Якщо ви звільнитесь перед тим, як виконуєте повністю всі завдання, якщо я не помиляюсь, у вас схаває п'ятдесят відсотків від того, що ви вже заробили. Тому навіть якщо якась мітка є дуже далеко, я раджу на неї поїхати і все ж таки її виконати, якщо ви хочете саме заробляти гроші. І так, все, виконали з вами знову електромонтаж, заробили з вами три тисячі шістсот і підняли навичку. Якщо я не помиляюсь, ось тут є навичка хендімена. І саме з цією навичкою у вас збільшується дохід від міток, і це досить прикольно. І так, ну а зараз давайте з вами відправимось на міточку, там, де нам треба буде протирати, виходить, вікна. І так, приїхали з вами на міточку, і тепер натискаємо з вами троєчку, і у нас одразу тряпочка в, виходить, руці. Підходимо до вікна, натискаємо Є і натискаємо ось так кнопочки. В цілому досить швидко, капча не дуже складна, не нудна, і можемо з вами ось так швиденько протирати вікна. І заробили з вами три тисячі п'ятсот. Переважно протирати вікна спавниться ось тут, ось тут, ось тут, ну десь по ось цьому пляжу, ну а також десь ось тут. Може ще, якщо не помиляюсь, десь тут заспавнитись. Дуже сильно підвезе, якщо весь електромонтаж у вас заспавниться десь в гетто. Це взагалі буде дуже легко. У мене було таке, що у мене десь ось так в ряд заспавнились чотири або п'ять квестів електромонтажа. Також нема різниці, в якому порядку ви виконуєте ці завдання, виконуєте так, як вам комфортно. Через те, що ви в максимально хаотичному порядку або ж навпаки виконуєте завдання, у вас не міняється ваш дохід, взагалі нічого не міняється. А також не забувайте, що в кожному своєму відео я розігрую сто тисяч для своїх підписників. Для цього вам треба написати коментар з чотирьох слів, а також написати свій статік. Поки що переможців я викладаю не в відосах, а в своєму телеграм-каналі, оскільки зараз я займаюсь переїздом і всі відоси записую в один день.
Тому чисто фізично не можу зрозуміти, хто у нас переміг в цьому відео. І так, знову з вами протерли вікно. В цей раз нам дали з вами дві тисячі вісімсот. Якщо я не помиляюсь, максималка, яку можна отримувати, це п'ять тисяч за один квест. Якщо я помиляюсь, поправте, будь ласка, в коментарі. Буду дуже вдячний. В цілому ось так нічого складного, під якийсь фільмець можна працювати та дуже файно собі заробляти гроші. Так, закінчуємо з вами протирати вікна, і бувають також ось такі завдання. Дивіться. Ось, наприклад, я по ось таким сходам піднявся на третій поверх, щоб протерти вікно. Тому якщо ви підходите до будинка та не знаєте, де знаходяться вікна, щоб їх протерти, треба просто ось знайти ось такі сходи або щось схоже та піднятися на поверх повище. І так, зараз вам покажу досить цікаву мітку. Коли я тільки починав тут працювати і не знав, як забратися, ось перебратися, так сказати, на іншу сторону, я паркувався десь ось тут, якось так, щоб залезти на дах тачки, потім на дах будівлі. Це фігня. Дивіться, ви можете просто ось сюди під'їхати, ось тут припаркуватися, і ось тут є невеличкий такий непримітний прохід. Через нього можете ось так пройти, і все, ви вже на іншій стороні біжите та виконуєте ось ту міточку. Після чого підбігаєте і починаєте ось так, виходить, мити вікна, протирати вікна. Ну ви поняли. Ось, до речі, наприклад, зараз мені дали чотири тисячі двісті за електромонтаж. Я думаю, досить непогано. Тобто ціни справді можуть бути максимально різні. Ну і останнє завдання, яке у нас з вами залишилося, це почистити басейн. І, до речі, зараз мені дуже сильно підвезло, оскільки може бути таке, що у вас заспавниться чистки басейнів десь три штуки. А ця робота дуже затратна і платять як за всю роботу. Дивіться, ось, наприклад, зараз ми з вами спускаємось, і мені треба буде потратити, виходить, міцність мого сачка для того, щоб почистити цей басейн, а потім ще, виходить, його заправити хімкою. І так, дивіться, бац, починаємо з вами чистити. Така ж сама капча, як і виходить на протиранні вікон, ну суть ви зрозуміли. І так, все, закінчили чистити, і нам нічого з вами не дали. А ось коли ми з вами зальємо хлорку, тоді нам вже щось дасть. І так, все, і нам дали з вами три тисячі чотириста. І ми з вами за одне коло заробили тридцять п'ять тисяч вісімсот сімдесят три. Єдиний мінус цієї роботи, що тут нам не дає досвід, але дає дуже багато грошей. Тобто за кожні п'ятнадцять хвилин ви можете собі заробляти тридцять п'ять тисяч, а якщо підвезе, то і всі сорок. У мене це все зайняло десь вісімнадцять-дев'ятнадцять хвилин, але треба розуміти, що я записував відос. І, можливо, би в іншому порядку робив всі ці види робіт. Тому десь приблизно тринадцять-п'ятнадцять хвилин займає зробити одне коло на цій роботі. Напишіть в коментарі, як вам ця робота, і хай щастить!